Щомісяця в столиці з'являється з десяток нових закладів, які вступають на шлях боротьби за абсолютну любов гостей і високі рейтинги на ресторанних порталах. Одні беруть концепцією, інші – обслуговуванням, а треті – заморськими делікатесами. У будь-якому випадку кожен заклад знаходить свою власну аудиторію. У традиційному щомісячному огляді розповідаємо про нові заклади Києва, які, безперечно, варто відвідати особисто в найближчі вихідні. The Local Chefs – ресторанна компанія Ко відкрила в Мегахімки проект, який призначений спеціально для торгово-розважальних центрів. The Local Chefs – це великий сімейний ресторан з величезними дерев'яними столами, обладнаними спеціальними панелями, за допомогою яких гості можуть самі приготувати собі їжу. Кухня переважно середземноморська з акцентом на рибу. Адреса 24 Ленінградського ж. Мегахимки, середній рахунок 1200 гривень. Точка дз. Концепція нового стрітфуд проекту азіатської кухні крутиться навколо супу з локшиною. За кухню в точці дз відповідає Максим Фазилов, який закінчив школу кулінарії Le Cordon Bleu і працював в країні, якої немає. Ік-бар. У меню ви знайдете всілякі різновиди супів з локшиною, спрінгроли і азіатські бургери. Адреса: Кольоровий бульвар 7 Стор. 1 середній рахунок 500 гривень. Жень і Шень. Максим Фазилов відзначився ще в одному проєкті ресторанного холдингу «Мама Кновс». В основі концепції лежить змішання популярних страв азіатської кулінарії. Гості можуть спостерігати, як домашній удон, димсами і китайські булочки бао з начинками готують на відкритій кухні. Меню розділене на групи: супи, закуски, локшина, рис і страви на воку. Адреса: вул. Покровка, 1 середній рахунок 700 гривень. Сусід прості радості. Команда мережі винних барів «Винний базар» на чолі з Євгенією Качаловою подарувала Києві новий заклад під назвою «Сусіди. Прості радості». Хлопці перетворюють радянську кулінарію на сучасний авторський манер, упор роблять на сніданки і десерти. Виходить душевно і вельми переконливо. Адреса: Комсомольський прт 142, Стор, 1 середній рахунок, 1200 гривень. Тобто, ось так новини. У столиці відкрила свої двері перша грецька пекарня кондитерська. Це проект творців одноіменного ресторану «Μολων λαβε». До речі, розташовується пекарня якраз по сусідству з ним. В меню хліб по-селянськи, хорятіко, приготований з грецької муки, легендарні трубочки з кремом, тригоно панораматос, домашнє печиво і морозиво, ягідні муси з грецького йогурту, десерти і пироги з тіста філо і багато іншого. Адреса: Грузинська, 39, середній рахунок 500 гривень. Лафлафель, ланчерія, лафлафель на Маросейку. Це вже другий заклад мережі. Цього разу творці вирішили зробити акцент на індійській кухні. Обов'язково пробувати тибетські момо з різними начинками, масала доса, хрусткий млинець з ферментованих рису і сочевиці з пряною картопляною начинкою, Адреса: вул. Маросейка 4, 2, 1, середній рахунок 500 гривень. Кафе-магазин "Люблю життя". Від азіатської кухні ні сховатися, ні сховатися. Вона зараз дійсно знаходиться на піку популярності. У Чертаново нещодавно відкрилося кафе-магазин "Люблю життя". Власниками закладу є подружжя Марина Сторчак і Денис Гісов, яким належить компанія з постачання азіатських продуктів. Меню будується навколо здорового способу життя, а замість алкоголю подають смузі і кокосову воду. Адреса: вул. Кіровоградська, 1-3, а середній рахунок 300 гривень. Швили грузинське бістро – це не фантастика, а столична реальність. Заклад такого формату відкрив ресторанний холдинг «Тигрус» в Цмега теплий стан. Про грузинську привітність і гостинність нагадує відкрита кухня. У меню ви знайдете хачапурі, пахлава, хінкалі та інші національні делікатеси. Час від часу обіцяють проводити захоплюючі майстер-класи для дорослих і дітей. Адреса: Калузька ж, 21 к. Мега теплий стан, середній рахунок 700 гривень.